На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Золота підкова декому таки принесе щастя та таке омріяне житло. Першу чергу довгобуду планують здати в експлуатацію вже до кінця цього року.
Здесь мы поставим уголок мягкий, и будет много зелени.
На меморіалі слави зникли безпритульні собаки. Аби з'ясувати їхню долю, захисники тварин прийшли під стіни Рівненського міськвиконкому.
Там було тридцять великих собак і п'ятнадцять маленьких. Ну, з маленьких залишилось тільки три.
В Україні має з'явитися єдиний етичний кодекс журналіста.
Неприродньо було, що етичний кодекс українського журналіста був у комісії журналістської етики, і кодекс професійної етики журналіста був у ен ес же у.
Затвердити його планують вже у жовтні. Завершились перші спортивні змагання серед підопічних інтернатів області. Фінал спартакіади «Рух заради здоров'я» пройшов на базі Рівненського геріатричного пансіонату.
Зайняв друге місце перший раз.
Золота підкова принесе декому щастя вже цьогоріч. Перша черга довгобуду, обіцяють в обласній адміністрації, до кінця року буде здана в експлуатацію. У скандального і багатостраждального будівництва тепер новий підрядник. Роботи на підкові вже відновили, деякі квартири навіть встигли поштукатурити. Нове житло матиме автономне опалення та енергозберігаючі вікна. Крім того, будинок хочуть включити в президентську програму «Доступне житло». Більше знає Оксана Жужельська.
Вот здесь у нас будет зал. Здесь мы поставим уголок мягкий, и будет много зелени. Так как у меня в квартире еще два коридора, то все вещи будут находиться в коридорах.
Алла Познякова подумки господарює у своїй квартирі. Тут вже поштукатурені стіни і стоять вікна. Квартира набирає вигляду, і господиня каже, вже намагається не згадувати кількарічних поневірянь по чиновницьких кабінетах. Якщо вірити останнім новинам, Алла Познякова отримує ключі від нового помешкання вже цьогоріч. Новий забудовник зобов'язався здати першу чергу «Золотої підкови» вже до кінця дві тисячі тринадцятого року. Це буде два під'їзди. Попри те, що будівництво кілька років було заморожене, на якості будинку, переконують фахівці, це не позначиться.
Біля півповерху зверху ми змушені були розібрати і знову переложити. Значить, то есть, Він не затік, там нижче він не затік. Значить, ну, вже в п'ятому і третьому під'їздах вже ведуться штукатурні роботи.
А ще, додає Сергій Полоцький, в будинку перепланували великі квартири, і сьогодні їх тут не сто сімдесят дев'ять, а вже двісті одна, але з меншим метражем. Півсотні було продано ще на початку будівництва, решта в очікуванні своїх власників. Аби зробити квадратні метри ближчими до людей, «Золоту підкову» хочуть включити в президентську програму доступного житла. Відповідні документи вже відправили на міжвідомчу комісію в Мінрегіонбуд.
вісімнадцятого має комісія засідати. Я велику надію маю, що цей будинок буде включений у програму доступного житла. І тим більше, що сам будинок по конструкції його, по його місцю розташуванню – це чудовий будинок. І я надію, що будуть багато бажаючих, які захочуть отримати в цьому будинку житло.
Окрім зручного розташування, на потенційних покупців чекає також автономне опалення в кожній квартирі та енергозберігаючі вікна німецького виробництва. Якщо «Золота підкова» таки потрапить під програму доступного житла, продаж квартир у новобудові піде краще, переконаний забудовник. Тим паче вартість квартир буде справді доступною. Метр квадратний житла у трикімнатній квартирі коштуватиме п'ять триста, у двокімнатній п'ять чотириста, а в однокімнатній п'ять з половиною тисяч гривень. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівненська делегація на чолі з головою облдержадміністрації Василем Берташем після перебування в Азербайджані прибула до російської Астрахані. Там заплановано обговорити спільне святкування двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка та налагодити ділові зв'язки між областями. Пріоритети соціально-економічного розвитку наших регіонів збігаються – це активне залучення інвестицій, створення нових робочих місць та підвищення добробуту людей, наголосив Василь Берташ. На закінчення бесіди керівники регіонів обмінялися пам'ятними подарунками. Губернатор Олександр Жилкін вручив Василю Берташу зшитий за історичними зразками каптан. У свою чергу рівненський керівник презентував своєму колезі елементи українського національного одягу – вишиванку, пояс і шаровари. У Астрахані делегація Рівненщини пробуде до п'ятнадцятого вересня. Там працює і творча група телеканалу ер те бе, тож вже незабаром ми про підсумки поїздки розповімо більш докладно. Костопіль завдяки співпраці з містами-побратимами з Польщі отримав сучасне освітлення міських вулиць. Там завершено реалізацію другого етапу міжнародного проєкту «Світло для всіх». Представники польської сторони кажуть, що задоволені тим, як у Костополі використовували їхні кошти. Відтак вже планують нові спільні проекти.
Міський голова Костополя не приховує радості від співпраці з польськими колегами. Євген Денисюк каже, навряд чи вдалося б найближчим часом освітити всі вулиці Костополя за кошти міської казни, адже річний бюджет райцентру становить лише чотирнадцять мільйонів гривень, левова частка якого йде на захищені статті видатків. Тим часом польська сторона інвестувала в освітлення майже мільйон гривень. При цьому з бюджету Костополя витратили лише сто п'ятдесят тисяч гривень.
В місяць ми економимо п'ять тисяч гривень, а На п'ятсот лампочок горить більше. То це є велика різниця. Як коли горіли чотириста чи п'ятсот ватні лампочки, сьогодні горять лише двадцять п'ять тридцять п'ять ват, але вони економічні і освітлюють набагато ліпше, чим до того було.
Лише цього року у Костополі прокладено майже вісім кілометрів ліній вуличного освітлення, демонтовано старі опори. Кількість світильників на вулицях міста збільшено у два з половиною рази, а витрати на їх обслуговування скоротилися у чотири рази. Світлішими стали не лише центральні вулиці Костополя, а й його околиці. Особливо комфортно себе почувають діти, котрі повертаються зі школи поночі. Міські ліхтарі вмикають в темну пору доби, вранці та ввечері. У мерії кажуть, це зручно не лише для міських жителів, а й для транзитних перевезень вулицями Костополя.
Cieszę się, że projekt.
Я тішуся тим, що проект завершено, але головне те, що від цього є ефект як економічний, так і екологічний.
Під час реалізації проєктів вуличного освітлення у Костополі упродовж останніх двох років польська сторона інвестувала понад півтора мільйона гривень. Кажуть, кошти використані за призначенням, тому співпраця продовжиться.
No, na pewno sprzyja, zwłaszcza że
Костопіль вміє і знає, як використовувати гроші, як робити проекти, і ми вже плануємо інші проекти. Є вже план на п'ять років аж до дві тисячі вісімнадцятого року. Їх реалізація залежить від того, чи вступить Україна до Євросоюзу.
Якщо угода про асоціацію між Україною та Євросоюзом буде незабаром підписана, то спільно реалізованих проєктів буде удвічі більше, переконані польські партнери. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
В Україні незабаром з'явиться єдиний етичний кодекс журналіста. Про це під час прес-конференції в Рівному заявив голова комісії із журналістської етики Володимир Мостовий. Нині у нас діє два кодекси. До того ж, кожна редакція має власне бачення стандартів журналістської роботи. Детальніше у сюжеті Тетяни Климчук.
Недобросовісні підходи останнім часом все більш переважають в роботі журналістів, твердять в комісії журналістської етики. Таку ситуацію вони пояснюють просто – неетичні методи є більш фінансово успішними.
Свідомі того, що тенденції ринку призводять до того, що те, що є етичним, продається гіршим. Те, що відповідає стандартам, є з точки зору бізнесу не індустріальним.
Проблема також у тому, що нині в Україні діє два кодекси етики журналіста. До того ж, кожна редакція сама визначає для себе етичні стандарти.
Неприродньо було, що етичний кодекс українського журналіста був у комісії журналістської етики, і кодекс професійної етики журналіста був у ен ес же у. Вирішили так, що утворити робочу групу. Робоча група працювала плідно над зведенням цих кодексів в єдиний.
Проект єдиного кодексу уже розроблено. Його планують затвердити четвертого жовтня. Голова комісії журналістської етики Володимир Мостовий запевняє, над текстом працювали ретельно і без дискусій не обійшлось.
Скажімо, там другий пункт служіння владі є порушенням професійної етики. От. А Ен Се Же У внесло ще і не видавцям, а як там засновникам.
Прийняття спільного кодексу, сподівається Володимир Мостовий, стане першим кроком до впровадження в Україні єдиної прес-карти. Адже сьогодні такі документи видають Спілка журналістів та Медіапрофспілка України. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Домофон, встановлений у під'їзді багатоповерхівки, для Рівного нині є швидше правилом, ніж винятком. Зробити це просто, достатньо лише мати підписи жителів та певну суму у якості завдатку. Проблема виникає лише тоді, коли таке рішення підтримують не всі. У обласному центрі подібний прецедент виник у будинку по вулиці Київській, двадцять шість. Інвалід першої групи, учасник бойових дій Галина Моцна була категорично проти встановлення домофону. Однак він у під'їзді таки з'явився.
У квартирі Галини Моцної два переговорних апарати. Їх встановили безкоштовно. Плату за обслуговування з неї теж не стягують, однак користуватися цим жінка не може. Вже дванадцять років пані Галина не виходить на вулицю. Вона інвалід першої групи. І навіть по квартирі пересуватися без спеціальних ходунків їй не вдається.
Це ж вони мені покращили умови проживання. Трубки, що, які я ногами зачіплюю, зачепила сьогодні ногою. І все, і, і, і дозвонитися не могла. Медсестра колола уколи.
Ця жінка уже три місяці веде активну переписку з товариством «Домофон Сервіс Захід» та міською владою. Цитує листи, в яких йдеться про те, що після встановлення нових дверей під'їзд стане чистішим, а взимку буде тепліше. Всі ці аргументи Галину Моцну не переконали. Каже, що її друзі та знайомі вже не можуть її відвідувати у будь-який час. Крім того, вона не розуміє, чим були гірші двері з кодовим замком і куди вони поділися. Відповіді на свої запитання жінка не знайшла і збирається позиватися до суду, бо вважає, що її думку проігнорували. Сусіди Галини Моцної спілкуватися на камеру переважно відмовляються, однак кажуть, що в під'їзді все ж стало затишніше.
Мені все рівно, але вже всякої гадості сюди не несуть, не коляться, не п'ють. Отаке.
Нині такі конфлікти, розповідають в міському управлінні Ж К Г, є рідкістю. Масовими, каже заступник начальника управління Олена Москальчук, вони були два роки тому, коли домофони почали з'являтися в Рівному. За цей час процедуру їх встановлення врегулювали.
Ця послуга, вона не є обов'язковою житлово-комунальною послугою і надається лише на прохання мешканців, більшості, переважної більшості мешканців під'їзду.
Крапку у спірних питаннях традиційно може поставити суд. У службі «Домофон Сервіс Захід» нас запевнили, що будь-яке його рішення виконають. Людмила Васюха, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
У Рівному на меморіалі слави зникли безпритульні собаки. На сполох забили місцеві захисники тварин, котрі доглядали за тваринами. Люди підозрюють, що чотирилапих отруїли або постріляли комунальники. Аби з'ясувати, що ж насправді трапилося, вони прийшли до міськвиконкому.
Десяток громадських активістів зібрався під стінами Рівненського міськвиконкому. Їх непокоїть доля безпритульних собак, котрих бачили поблизу меморіалу слави. Цього ранку, кажуть, тварини безслідно зникли. На східцях міськвиконкому біля фото одного зі зниклих улюбленців пані Зінаїда поставила свічку. Вона майже три роки доглядала за своїми чотирилапими друзями. Розповідає, кілька разів просила працівників комунального притулку їх стерилізувати. Жінка підозрює, що до зникнення тварин доклала руку міська влада. Адже напередодні комунальники цікавилися, скільки саме собак мешкає у парку.
Там було тридцять великих собак і п'ятнадцять маленьких. Ну, з маленьких залишилось тільки три. Подзвонила мені начальник цього притулку і каже, що які там собаки, скільки їх є і як їх зловити, тому що ми їх будемо стерилізувати.
Захисники тварин написали заяву на адресу міської влади. Далі обіцяють піти до міліції та прокуратури. Новопризначений головний комунальник до пікетувальників не вийшов. Пояснює, його не попередили про акцію і не дали можливості підготуватися. Він пообіцяв журналістам вивчити всі обставини і сподівається, що правоохоронці знайдуть бузовірів. Звинувачення на свою адресу відразу відкидає.
На сьогодні мені особисто, я так думаю, що керівництву міста такий факт невідомий. Я скажу сам про себе, що я особисто дуже люблю тварин. У мене вдома проживає і собачка, і п'ять котів, із них часть підкинули. І навіть два їжачка приходять і кормяться. І яким чином дати вказівку про те, щоб постріляти собак, це, це, мабуть, неможливо.
Цей випадок став для захисників тварин черговим приводом згадати про обіцянки міського голови очистити вулиці від хвостатих безхатченків. Вони переймаються тим, що програма зі стерилізації не виконується, і хочуть поспілкуватися на цю тему з чиновниками.
На п'ять років, на п'ятирічку виділені дуже-дуже великі гроші. Навіть не сотні тисяч гривень. Вони розчиняються в повітрі. Тоді взагалі давайте будемо просто вбивати собак, а ці гроші, ці мільйони гривень, бідним дітям роздамо.
Насправді мова йде про триста шістдесят тисяч гривень, уточнюють у міськвиконкомі. Кажуть, утримання притулку – справа не дешева.
Стерилізувати собаку і отримати певний період адаптаційний, який там проходить, не коштує навіть і сто гривень, а мабуть трошки більше. Тому що це відповідні ліки, це відповідні робота, і це відповідне харчування.
Комунальники твердять, лише притулок здатний вирішити у Рівному проблему з бездоглядними тваринами, а тому до відстрілу собак та котів вони вдаватися не будуть. Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Рух заради здоров'я. Незвична спартакіада під такою назвою протягом двох місяців тривала в інтернатах області. В неї долучились понад півтори сотні підопічних з семи закладів. Вони змагались у чотирьох спортивних естафетах на дистанції п'ятнадцять метрів – фітбол, влуч у ціль, бадмінтон та футбол. Фінал спартакіади приймав Рівненський геріатричний пансіонат. Це перші в своєму роді змагання і, як запевняють організатори, не останні.
Цього дня вони чекали з нетерпінням, адже у них сьогодні фінал спартакіади. У кожного з підопічних місцевих будинків-інтернатів своя важка доля, але подібне свято дозволяє їм забути про незгоди. В Олександра ампутовані обидві ноги, проте він змагається на рівні з усіма.
Настроение просто чуд- замечательне. Це вже другий раз я участвую в цих Олімпійських іграх. Зайняв друге місце перший раз.
Організатори очікували, що до змагань долучиться близько ста людей, проте бажаючих виявилося значно більше. Перший відбірковий етап спартакіади розпочався ще у липні. Тоді кожен будинок-інтернат визначив склад команди, яка й виступила у фіналі. Лікарі розповідають, що вже після першого змагання стало зрозуміло – спорт – це ефективна терапія.
Заняття спортом заспокоює їхню нервову систему. Люди відволікаються від своїх основних проблем, від сімейних, ну то щось може хтось, хтось з родичів не приїде, чи ну такі вони за це переживають дуже. А оце в них трудотерапія, от коли вони на полі працюють чи прибирають територію. І оце спорт – це для них ідентичне лікування.
Спартакіаду провели спільними зусиллями. Ініціатором став Департамент соціального захисту населення, спортивним інвентарем забезпечив спорт для всіх, а призи надав «Інваспорт».
Змагання показали, що їм цікаво. Була пересторога відносно їх емоційного стану після цих змагань, але навпаки, участь в цих змаганнях позитивно вплинула на їх емоційний стан, і вони з радістю чекали знову ж таки цього фіналу. І я думаю, що сьогодні ми вже говорили про це, що такі змагання у нас стануть традиційними.
В департаменті соцзахисту кажуть, що ці змагання – це не єдина розвага для людей з особливими потребами.
Ми вважаємо, що підопічні інтернатів повинні бути задіяні всебічно. Ми їх відправляємо і в драмтеатр, вони відвідують, відвідують зоопарк, відвідують інші культурні заходи.
В підсумку переможцем спартакіади став Урвенський інтернат, другим – Здолбунівський, а третій результат показали підопічні Дубенського інтернату. Кращих гравців в особистому заліку нагородили грамотами і медалями, а солодощі отримали всі. Але найважливіше, що участь у цих змаганнях – це вже чиясь маленька перемога. Ірина Михалевич, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Футбольний клуб «Одек» вийшов до чвертьфіналу Кубка України серед аматорських команд. Домашньої нічиєї з рахунком два два оржівцям вистачило, аби за сумою двох матчів обійти команду «Демня» із Львівської області. Дублем відзначився Андрій Паршиков. Нагадаємо, у першій грі наші земляки обіграли львів'ян на виїзді з рахунком нуль один. Суперником «Одека» у чвертьфіналі буде ще одна команда із Львівщини – «Рух» з Винників. Перша гра двадцять п'ятого вересня.
У Рівному призупинять рух транспорту. У п'ятницю тринадцятого вересня з вісімнадцятої до дев'ятнадцятої години за маршрутом Меморіал Дубенський, вулиця Дубенська, Чернишова, Поповича, Бандери, Галицького, Київська, Зоопарк проїжджатиме колона велосипедистів, яка братиме участь у спортивно-оздоровчому заході на швидкості життя. Відповідне розпорядження підписав міський голова Рівного Володимир Хомко. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.